Радіовистава «У кожного міста свої права». Із книги перекладів «Вежа спраглого мандрівника». Поезія Григорія Сковороди. Читає автор перекладу Гнат Град. Приємного прослуховування.
Із книги перекладів «Вежа спраглого мандрівника». Григорій Сковорода, десята пісня. У кожного міста свої права. Переклад Гната Града. У кожного міста свої права. І в тебе, і в мене своя голова. Всякому серцю свій райський куток, всякому горлу на свій смак кусок. А тільки у мене думка одна, вже стільки літ розум зводить вона. Петро для влади податки збира, Федька гендляр не обдурить, вмира, інший палаци будує в момент, цей бізнесмен і живе на процент, а тільки у мене думка одна, вже стільки літ розум зводить вона. Той все скупляє земельні паї, там іноземні корови свої, ті полюванням мордують собак, будинок цих від гостей, мов кабак, а тільки у мене думка одна, вже стільки літ розум зводить вона. Той похвалу прикрасить брехнею, лікар труїть мікстурою своєю, стільки карти знедолили люду, як на весілля Стьопка до суду, а тільки в мене думка одна, вже стільки літ розум зводить вона. Юрист на свій лад тлумачить права, в екзамен студенту тріщить голова, той запада на дівчат, бо амур, всякому голову лащить свій дур. А тільки у мене думка одна, з розумом ясним, і смерть не страшна. Жінко без носа з підземних полів, ти не байдужа й до царських голів. Тобі без різниці, мужик чи цар, знищиш усіх, мов солому пожар. Хто зневажає безжальну цю сталь? Той, в кого совість, джерельний кришталь.
Театр поезії Гната Града. Радіовистави в підтримку Збройних сил України. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Над радіовиставами працюють ідея проєкту та режисер Гнат Град, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Поетичні ролі озвучують Гнат Град, Андрій Любко, Щасний, Сергій Малишко, Інна Андрійченко, Олександр та Галина Дроб'язки. Художнє оформлення Гнат Град. До нових зустрічей.